Доброго дня усім! Рада бачити вас на своєму каналі Floradoma_u_vikni. Сьогодні буде наступний огляд рослин із моєї колекції. Цей огляд я об'єднала три види рослин. Це нематантуси, есхінантуси і кодонантуси. Почнемо переглядати кожну із рослин більш детальніше. Так, ось така перша рослинка, це також ампельна, такі в неї милі зелененькі продовгуваті листочки. Придбала її із назвою кодонанта. Ось така. Вона вже у мене дала ростики нові, ось бачите, пішла рости, значить, їй сподобалося. Ось і коренева проглядається. Це вони в мене не политі, я намірено їх не поливала, щоб добре корінці було видно вам показати. Так, кодонанта. Здається, білими квіточками вона повинна квітнути. Ось така. Обожнюю ампельні рослини з маленькими листочками. Коли це виростає доросла рослина, це так гарно виглядає в інтер'єрі. Так, далі. Наступна рослина – це кодонантус Віста, так здається. Вона трохи схожа з кодонантою, але, здається, повинні бути квіточки розовенькі. Також такі листочки, але вони більш кругліші і більш такі, я не знаю, як вам сказати, ну, трохи відрізняються. Зараз їх поставлю разом. Ось дивіться, це кодонанта зліва, а справа кодонантус віста. Більш крупніше листячко і, здається, таке опушене трошки, а у кодонанти воно більш глянцеве. Так, розглянули. Далі. Далі будемо переглядати есхінантуси в моїй колекції. Так, це я придбала недавно і придбала його в додаток до іншого замовлення. Продавець назви не знала. Ну, я так по формі дивилася, чого я його і додала в замовлення. Я дуже сподіваюся, що це пінк-полька. Наче форма листочку схожа, тільки трошки щось він у мене закручує листочки, не знаю, можливо, він не допиває. Буду дивитися, що змінювати в догляді за ним. Так, продовжуємо з вами. Наступний для перегляду есхінантус мармуровий.
Ось така цікава рослинка. Таким забарвленням на листочках, як мармур. І з зворотньої сторони ось таке забарвлення. Також, коли розростається, дуже гарно виглядає в інтер'єрі. Це ампельна рослина. Ну, потоваришувати я з нею також поки що не можу. Ось тут щось на кінці. Думала, ростик. Це, мабуть, квіточка. Не знаю, чи буде в нього сили розквітнути, чи ні. Ось поки що в мене в колекції два есхінантуса. Але дуже хочеться ще варієгатна форма. Біколор, здається, зветься. Він також з маленькими варієгатними листочками. Дуже гарний есхінантус. Це все мої задумки на весну придбати. Так, відставляємо. Далі будемо переглядати нематантуси, які в мене є. Я маю три нематантуси в своїй колекції. Ось вам показую їх. Такі красені. Так, почнемо з цього. Ось. Дивіться, який гарний. Він у мене вже пішов в рост. Оце новенькі ростики. Він дуже гарно куститься, кущиком росте. Ось. Оце все, що ви бачите, малесенькі листочки. Це йому у мене вже сподобалося. Вон, дивіться, стільки їх ростиків він пустив. Кажуть, коли зима і осінь, рослини не ростуть, впадають в сплячку. Нічого подібного. Якщо їм створити умови такі, що вони подумають, що вже настала весна, то вони будуть рости. Ось Сара. Рухаємось з вами далі. Сару переглянули. Краса неймовірна. Так, наступний має назву Golden West. Ось такий нематантус з таким забарвленням листочків. Ось. Він у мене з'явився також цієї осені. Ну, подивимось. О, яка коренева. Ґрунт йому дуже сподобався. Десь у жовтні я його пересаджувала. Ось які корінці попускав. От молодець. Не виридує.
Ось так. Golden West. Такий красунчик. І наостанок, останній нематантус, їх у мене три. Це Дібліс Gold. Ось така варієгатність. Зелена, з білими такими жовтими більш вкрапленнями посередині листочків. Так, зараз теж хочу кореневу подивитися. О, чудово, все чудово, маленькі корінців. Зараз перекверну. О, корінців багато. Все йому зайшло. І умови, і пересадка сподобалось, і місце на стелажі під лампою. Ось так. Ще в мене був звичайний, зелененький, ще на нього кажуть гіпоцирта або золота рибка. Але щось він у мене загинув. Десь я промахнулася у догляді і не змогла його врятувати. Щось він згнив дуже швидко. Так, ось такі нематантуси. Есхінантуси і кодонанта. Така невеличка колекція. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі, коли вийде наступне відео. Всього вам найкращого. До побачення!